Скажіть, будь ласка, я бачу у вас тенісний стіл, а на столі стоїть миска.
Більярдний це стіл.
А, це більярдний стіл, я пробачаюсь. А на столі стоїть миска. Але я не можу зрозуміти, замість більярдних шариків і кия, я бачу тут миску. Скажіть, будь ласка, для чого це? Чи можливо, це якісь атрибути?
Ні, е, понімаєте, коли я йду додому, можливо, буде вночі дощ. Я мусю ставити миску, того, що протече, у нас е, тече криша, а ремонтувати нема кому. І воно протікає, а мені жалко, того, що нам е, подарили цей стіл, його ж треба берегти. Ну от я підкладаю, купила миску, підкладаю миску, щоб воно не протікало на стіл, щоб текло в миску.
Я пробачаюсь, ви буквально пару хвилин назад сказали, що сільський голова витратив вісім тисяч на ремонт будинка культури в селі.
То він е, знаружі, всередині він не робив. Він мені...
То робота не виконана на, на таку суму.
Е, Я вважаю, що ні. Я вважаю, що ні, тому що е, він сільському нікому стільки не заплатив би. Люди зробили в нас ремонт е, сходів, сходи зробили, да? Е, то я не знаю, мені кажеться, що він навіть стільки не заплатив за сходи, а за сходи можна було б більше зроби, дати грошей, як за цей ремонт, що зроблено. Те, що е, люди ті наробилися сильно і, і добросовісно зробили.
Е, скажіть, будь ласка, то цю миску, я так розумію, ви купили власним коштом?
Да, я купила власними коштами, щоб не протікало, мені жалко стола. Дітям не буде де грати потім. А пересунути в друге місце не виходить в нас.
Дякую вам.
Там і там не, то ми посте- щоб кругом могли діти ходити. Отакими силами ми.
Тобто шарики повинні літати через миску з водою після дощу.
Ну, ми... Ні, ми потім забираємо. Ну на ніч я мусю класти, щоб не протекло на стіл.
Дякую вам за, сто... за змістовну розмову. А хто ви?
Задоїна Зінаїда Степанівна.
А в якому селі проживаєте?
Продавець села Погорілої.
Скажіть, будь ласка, яке сьогодні число, рік і місяць?
вісімнадцяте нуль восьме тринадцятого року.
Скажіть, будь ласка, що ви хотіли розповісти?
З якого питання?
Я, я розкажу.
По якому питанню? Повертай туди.
Значить, це наша продавець нашого села, яка нещодавно звернулася до сільського голови по приїзду своєї дочки, щоб приписатися у сільській раді. Але сільського голови вона
То, я пробачаюсь, до сільської ради приписати чи до будинка, де проживають батьки?
приписатися до, до, до будинка, до свого двору, щоб
До свого двору.
Де проживають батьки?
вона від... Так, де проживають батьки. Ось, будь ласка, хай розкаже вона, скільки вони днів шукали сільського голову.
Розкажіть, будь ласка, як це все було?
Начали ми з понеділка. Прийшли в понеділок, на робочому місці голови немає.
Понеділок якого числа?
Перезвонили. А, чекай, я вже не пам'ятаю, яке число було.
Ну, місяць назад, неділя.
Ні, ні, це не місяць, це Щас я подумаю, чекай. Ні, це було вторік, того року. Це не цього року, це червень місяць, ді- дитина закінчила учобу. Її виписали з гуртожитка.
Так.
Треба було приписати додому. Да, вона привез, да, додому, до нас, до батьків.
За постійним місцем проживання.
Да, треба було її прописати. Ми з- звернулися в сільську раду, голови на місці не було. Перезвонили по телефону, сказав, що завтра ранком буде. І так було до п'ятниці. У чет...
Тобто, скільки днів ви ходили?
Три дні його не було законно.
На робочому місці.
Да, у четвер ми звернулися в райдержадміністрацію.
А можливо він був, можливо він був десь на лікарняному.
Да. Його не було зовсім на робочому місці. Я кожен день на роботі. Я триста шістдесят п'ять днів працюю. Да, у мене вихідних немає.
А можливо сільський голова був в лікарні або ще десь.
Не був він у лікарні. Він мені сказав по телефону, що завтра він вийде на роботу і мені дасть, е, і поставить печать на заяві, на моїй. Да, на документові, значить, про приписку. Його на роботі не було. Ж- Дзвонили ми, значить, Кравченкові, е, е, Кравченкові секретар, е, бивший голова райдержадміністрації, секретар Теплицького.
Хто такий Кравченко? Якого району?
Секретар передав йому е, трубку, і він сказав, що вибрали самі, то тепер шукайте його. Я не уповноважений шукати вам голову. І ніяких мір не було прийнято. І в п'ятницю я прописала свою дитину на Удичі коло свахи. Оце така справа. І до п'ятниці його не було на роботі.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися в прокуратуру?
Ні, не зверталися ми нікуди. Ми звернулися до голови райдержадміністрації, він нам не допоміг. Сказав, що визивайте міліцію, хай його шукають, якщо вам його треба.
Можливо, це є, як ви вважаєте, це є перевищення своїх службових повноважень чи ні?
Це, це зовсім непорядно зі сторони. Як я йому телефоную на телефон, він сказав, що ранком буде і не приїжджає. І ми стоїмо, наняли машину за сто п'ятдесят гривень, приїхала машина за нами, таксі. І ми простояли і приписали дитину на Удичі. Це зовсім непорядно.
А можливо, дійсно, можливо, дійсно, ви його, за нього голосували, ви його вибирали, а тепер маєте те, що маєте.
Я за нього не голосувала і не вибирала.
А тоді поясніть, яким же чином він став головою.
Ну, нас голосували другі люди за нього.
Так я не можу зрозуміти, людина проживала в місті Умань Черкаської області і тут раптово стає сільським головою. То як же ж це так вийшло?
Це вже, це вже не в моїй компетентності. Як він пройшов сюди і як його вибрали. Да, ну,
Ну, людина ж не сільська, в селі її практично ніхто не знав.
понятно, я за нього не голосувала, це я знаю точно. Да.
То, то як же село могло за нього проголосувати, якщо людина проживала в Черкаській області в місті Умань?
Ну, це, це було зроблено за часів виборів. Там був голова виборчої комісії, нехай він вам розкаже, як його вибрали.
Дякую вам.
Да.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, як цей е, голов, сільський голова знущається над е, іншими громадянами села?
Ні, я не знаю, як він знущається, але що на роботу він не ходить, це сто процентів гарантії.
Тобто ви хочете, ви хочете сказати, що його більше на роботі немає?
Його дуже часто на роботі немає. Хочу сказати, бо його і таке немає.
Але я так розумію, що йому надбавку якусь дали преміальні за те, що він працює усердно.
Ну, не знаю. На зборах нам розказували, що його преміювали один раз, другий раз і третій раз. Но за що нам ніхто відповіді не дав.
А як же можна людину преміювати, якщо він відсутній на робочому місці?
Голова. Ну, не знаю. Не знаю, хто там преміював його, але він відповіді на зборах людям не дав, за що його преміювали.
Ти на мене переведи, я тобі скажу.
Дякую вам.
Да.
А ну скажіть ще ви, якщо.
Переведи Галь.
А я скажу, як його преміюють. Того, що всі люди Анченкові у депутатах. А якщо я одна сказала, що не підніму руки не преміювати, то це не означало. Там дванадцять депутатів, а один не підняв, це нічого не означає. А вони проголосували, да, і все.
Я, я не зрозумів, а яке відношення до депутатів має пан Анченко?
Депутати голосують. Анченко депутати мають, вони працюють у колгоспі. Якщо вони не піднімуть, всі підлеглі.
Тобто вони підлеглі всі Анченкові.
Якщо не підняли руки, значить все, на роботі не будеш.
І ви хочете, і ви хочете сказати, що депутати залежні від Анченка, які кришують е, сільську голову?
Да, вони всі працюють у нього. Якщо не підняв руку, значить робити не будеш.
Дякую вам.